Факультет ветеринарної медицини має можливість готувати свої кадри науково-педагогічні. Є відповідна база, використовуються на наші структурні підрозділи служби ветеринарної медицини в області. Це регіональна державна лабораторія ветеринарної медицини, яка має повне обладнання і сертифікована по всім європейським вимогам, яким тільки можна. Наші випускники, які отримують дипломи лікаря або магістра, практично всі 100% розподіляються на роботу, тобто вони наперед знають, де будуть працювати. Хочу зупинитися на науковій роботі. Факультет досить плідно працює в цьому напрямку.
Вивчається бішофіт, цей мінерал, у лікуванні сільськогосподарських тварин, це полтавський бішофіт.